Я говорю, давайте думати, що як ми напишемо, чим відправимо скид, тільки вже не вибухівку, а записку. Написали «Здавайся, йди за дроном», і повісили це, скомкали, повісили це на дрон і полетіли йому скидувати. Ми думали, що е, він розгубиться, не зрозуміє, що ми хочемо йому сказати, але він, я б долетів, скинув йому цю записку, і він буквально через там, двадцять секунд підійшов до цієї записки і прочитав цю записку. І ми каруселлю мавіків наших, один відлітає, бо перезарядка батареї потрібна, інший долітає і веде його. І він, от ми його і вели там дві години. От дві години він йшов там цих сімсот метрів до нашої піхоти дев'яносто другої бригади. Подальша доля в нього шикарна взагалі. Він був накормлений, доставлений, обігрітий. Е, навіть бачили відос, там, де він на нашому екіпажу дякував. Зберегли йому життя і показали, що в нас серце трошки набагато більше, ніж в них. Не так е, поступаємо з людьми, яких беремо в полон, вони нагодовані і знаходяться в комфортних умовах, і ми їх не, не знущаємося над ними і не розстрілюємо.